Вітаю, шановні! На зараз ми вам будемо рекомендувати класний бор. Бор це йде сто п'ятдесят, він йде з азотом, з амінокислотами, і він йде на бобові, зернобобові, на зернові та, звісно, на масляничні культури, тобто ріпак, соняшник. Це іде Ярило Бор Екстра, це концентрована формула, це норма внесення йде літр на гектар. У бакровій суміші можете додати там карбамід, гумат або Ярило Активний Старт Про. Ну, на зараз ми чітко вам регламентуємо то, що цей бор йде з амінокислотами, він швидко зніме стрес, адаптує вашу рослину та дасть швидкий зріст. Тобто це один літр на гектар концентрованої формули хватить для того, щоб ваші бобові, зернобобові та масляничні культури знялись з стресу і робили дуже файну річ для ваших культурних рослин. Тобто Ярило Бор Екстра, норма один літр на гектар, концентрована формула від компанії Ярила та дистриб'ютора компанії АВС Стандарт. Звертайтесь, підписуйтесь, коментуйте, завжди ваші. До побачення.